По правильній реабілітації після чогось, що сталося, що неможливо уникнути.
По всій країні 27 липня відзначають День медичного працівника.
Я знаю багато з вас.
Сьогодні на території однієї із лікарень Тернополя відзначають лікарів грамотами та подарунками.
І напевне,
Почесну грамоту за вагомий особистий внесок у розвитку охорони здоров'я та високий професіоналізм отримав і Андрій Нагірний.
За сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у розвиток системи.
Медик із початку повномасштабного вторгнення рятує життя наших захисників та захисниць на передовій.
Філя Олег.
Початку війни я пішов в лави минулого року в вересні. Є така організація «Перший добровольчий мобільний шпиталь імені Пирогова.
Директор департаменту охорони здоров'я Тернопільської обласної військової адміністрації Ольгу Ярмоленко.
От. Він займається на фронті безпосередньо недалеко від лінії фронту медичною евакуацією поранених.
З вересня 2022 року як доброволець перебуває на службі в Збройних сил допомоги.
Як перша, так і наступні ротації на схід країни у Андрія були добровільними. Чоловік розповідає, надавав допомогу нашим військовим у Соледарі, Слов'янську та на Бахмутському з Лиманським напрямках.
Щиро вітаю вас з вашим професійним святом, з Днем медичного
Ось, власне, фото, на яких пан Андрій разом із захисниками та бойовими медиками працюють у зоні бойових дій, рятуючи життя наших військових.
Ротація відбувається там
Врятованій людській долі. Нехай частіше звучать відверті слова вдячності тих, кому вкрай була необхідна ваша допомога.
від 1,5 до 2 місяців. Ну і деякі медики працюють там і по 3 місяці. От.
Нехай Господь завжди спрямовує ваші знання, досвід на благо людства.
Потім ротація відбувається на передишку, щоб трохи зібратися мозгами.
Нині медик працює на своєму звичному місці у відділенні травматології Чортківської лікарні. За своїми плечима Андрій Нагірний має 14 років досвіду роботи у медицинській сфері. Запевняє, робота медика у цивільному житті та на лінії фронту абсолютно різна.
Тепер ж використовується зброя різних спектрів, тобто поранення важкі від ампутації до поранення в грудну клітку, черевну порожнину. Ну і черепно-мозкові травми важкі.
Наразі з Тернопільщини 64 медичних працівника перебувають у зоні проведення бойових дій. Окрім цього, на своїх робочих місцях лікарі рятують військових та цивільних, яких привозять із прифронтових територій евакуаційними потягами.
Нагородити. Медаллю за сприяння.